Доброго дня, мої любі малята! До нас прийде гість, а який ви дізнаєтесь, відгадаючи загадку. З хвостиком і з вушками, і булавки з подушками. Як ступа ніхто не чує, тихо крадучись, полює. Маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Так, малята, сьогодні наш гість кішка. Подивіться, яка вона гарна кішка. Якого кольору вона, малята? Так, сіренька. Давайте подивимося, що у неї є. Тулуб, голова, лапки, хвіст, на голові вушка, очі, вусики, носик, ротик. А ще у кішки є дитинча. Дітки, а як звуть дитинча кішки? Правильно, кошенята. А що роблять кошенята? Молодці, граються. А чим граються кошенята? Правильно, клубочками. А що їдять кішки? Молочко, рибку, м'ясо. Дітки, а як називаються тварини, які живуть вдома поряд з людьми? Вірно, домашні свійські. Кішка – це домашня тварина. А давайте нашій кішечці почитаємо віршик. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашку, молочко даю. Киця сердиться на мене, як цепну її за хвіст, очі робляться зелені, і не п'є тоді, не їсть. Дітки, ніколи не можна ображати тварин. Малята, а як кричить кішка?
Молодці, малята! Кішечки сподобалося у нас в гостях, але вона поспішає додому, тому що вдома її чекають маленькі кошенята. Тому вона вам каже до побачення. І я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.